Десь було після дванадцятої ночі, дванадцять нуль нуль, там було двадцять хвилин, вісімнадцять хвилин почалися прильоти. Цього разу було найгучніше за початок війни. Почули з новин, що зруйновані були будинки в Броварському районі, а потім наш сусід прийшов, сказав, що в нього теж вікна повилітали. Ну, у нас, слава Богу, ні.
Переходив з кімнати в другу кімнату і був вибух, упав. Дальше не пам'ятаю. Десь через півгодини там уже проснувся, ну, очунявся трошки. Це всі, допомагають всі. Все село, близькі, сусіди, то есть всі допомагають. У нас є таке, такий звичай, допомагають всі в селі. Один одному допомагають.